Польські фермери розблокували пункт пропуску Краківець-Корчова на кордоні з Україною. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Втім, розблокування тимчасове. Протестувальники повідомили, що повернуться 13 березня. Хоч Краківець розблоковано, але там, за словами речника ДПСУ Андрія Демченка, продовжує залишатися черга на території Польщі в очікуванні перетину кордону у бік України. Це близько 600 вантажівок. Нарешті п'яти напрямках, де продовжується блокування, у чергах для перетину кордону сукупно стоять приблизно 1700 вантажних транспортних засобів. Загалом польські фермери пропускають певну кількість вантажівок у бік України. Разом з тим повністю заблоковано проїзд вантажівок у двох напрямках в бік Польщі – Ягодин та Шегині. В напрямках України на цих пунктах пропуску є незначний рух. Зі слів Демченка, за минулу добу на пункті пропуску Ягодин кордон у бік України перетнули близько 50 вантажівок, а на пункті пропуску Шегині – близько 35. У Державній прикордонній службі України підкреслили, що водії та перевізники шукають альтернативні маршрути та можливості об'їзду. Останнім часом спостерігається збільшення черг на кордоні із сусідніми країнами, зокрема Словаччиною, Угорщиною та Румунією.